Використані батарейки збирають в педагогічному університеті. Там встановили контейнер в формі батарейки. Його у Вінницю привезли з Польщі. В контейнер студенти зносять старі елементи живлення. Такі самі пункти прийому старих батарейок обладнають у школах та бібліотеках. А згодом з'явиться електронна мапа, на якій будуть вказані місця збору батарейок. Про це розповів один з організаторів заходу Андрій Дручинський. Подробиці у матеріалі Ірини Корж.
Баки, які розміщені сьогодні по місту Вінниця, вони виготовлені з спеціального пластику, який практикується, такий пластик використовується у європейських країнах. Саме з метою того, щоб дійсно батарейки, які збираються, не розкладалися, відповідно не потрапляли небезпечні хімічні елементи на територію школи, навчального закладу чи установи, в яких знаходяться ці баки. Тобто, власне, ці контейнери досить є цікавими, тому що вони символічно відображають ту батарейку, яку ми сьогодні збираємо з метою її утилізації і зменшення шкідливості на навколишнє природне середовище. Тому сама форма цього бака закликає мешканців підійти подивитися, відповідно, і виконати свою використану батарейку в цей контейнер.
Про проведення цього проєкту ми дізналися від Андрія. Він відправив нас на сайт Подільської громади. Ми познайомилися, умови нам дуже сподобалися і зацікавили. Ми зареєструвалися, правда, встигли, якщо називається, в останній поїзд, в останній вагон, тому що якраз останній день реєстрації.
Ну, я думаю, що не важко взяти батарейку і принести, наприклад, її на утилізацію. Не знаю, можна задуматись, хоч, хоч коли задуматись над тим, що ти робиш. Я не збирав батарейки, я просто спитав своїх, своїх батьків, чи в нас є вдома якісь батарейки. Вони сказали так, тому що вони, ну, знають, що їх не, не можна викидати. Вони їх збирають і буквально, можна сказати, відложують, не знаю навіщо, куди вони діваються, але ну, є така акція, яку проводять. І я взяв з дому і приніс їх сюди.
Ми вирішили опиратися на студентів-екологів, оскільки у нас на факультеті є дві спеціальності, спеціалізаціями яких є саме екологія – це географія, екологія і хімія, екологія. Цим студентам не треба було пояснювати значення цієї акції. Вони охоче відкликнулися, і ви вже бачите результат. Інші спеціальності, які були залучені, звичайно, їм спочатку прийшлося проводити роз'яснювальну роботу, що батарейки – це містять шкідливі важкі метали, що викинувши на смітник, ці метали потрапляють у навколишнє середовище, що вони не утилізуються там.
Для того, щоб з'ясувати переможців, будуть батарейки постійно зважуватись, відповідно до ваги зібраних батарейок буде встановлено переможець. Однак ми також вносили такі пропозиції, щоб навчальні заклади, установи, які мають різну кількість Учнів, відповідно, теж буде враховуватись відповідно потенціал школи. Якщо в школі навчається, наприклад, там двісті учнів, вони зібрали там двісті кілограм, а в школі, яка навчається тисяча учнів, зібрала двісті п'ятдесят кілограм, це, звичайно, автоматично означатиме, що все-таки перемогла школа, де менше учнів, але вдалося більше залучити цих батарейок. І тому в рамках цього конкурсу буде враховуватися і фактор кількості навчаючих навча-, учнів, студентів.
А після того, як контейнер наповниться, відпрацьовані батарейки відвезуть до Львову. Там, на одному з підприємств, їх розберуть, перероблять та використають у медичних цілях. Ірина Корж, Сергій Кошарський, телеканал ВІТА.